Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не велетні завдають поразки нам, а страх, що веде до бездіяльності. Це повторювалося багато разів, починаючи від Едемського саду, й продовжується донині. Якщо ви думаєте, що Бог щось приховує від вас, то ви дуже сприйнятливі до брехні ворога. Коли ми припускаємо, що довіра Божому Слову або Його обітницям геть не найрозумніше, що можна зробити, то ми маємо спотворене уявлення про реальність. Саме тому, коли Бог просить нас зробити дещо, що перевершує наші сили, ми починаємо замість віри вправлятися в невірі і вирішуємо покладатися на себе та власні здібності. Усі дванадцять ізраїльських розвідників бачили блага Землі Обітованої. І всі вони бачили велетнів. Але коли настав час прийняти рішення виступити, щоб взяти землю, тільки Ісус Навин і Халев подивилися на ситуацію з вірою в Бога та вірою в Його обітниці. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Числа чотирнадцять дев'ять. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь, Богові на славу через нас. Друге до Коринтян один двадцять. Не велетні завдають поразки нам, а страх, що веде до бездіяльності. Моя молитва сьогодні, Господи, для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалми сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Я довірятиму Твоєму слову у будь-який час і буду йти з вірою у всіх ситуаціях. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. До Євреїв одинадцять один. Бо ми ходимо вірою, а не видінням. Друге до Коринтян п'ять сім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.